Історію, яку я побачила завдяки Христині Бердинських, тому що слідкую за її фейсбуком, рекомендую вам підписуватися, дуже багато у неї цікавих фахових постів, які розкривають різноманіття життя в ці дні в Україні і не тільки. І от я цю історію побачила у Христини Бердицьких, і, на жаль, я її майже не побачила в міжнародних медіа. Хоча Христина зараз у Давосі, і вона зняла уривок однієї дуже важливої прес-конференції, ну, брифінгу, можна так сказати. Давайте подивимося, що ж це за брифінг і хто його герой.
І вже завод Ілліча оточили і сказали росіяни здаватися. І потім вони нас вивезли на КАМАЗах і повезли в фільтраційний табір.
Угу. І це, наскільки я розумію, що це була остання точка, де ти поки що останній раз бачився з мамою.
Так. І там говорили, що вже коли мене від мами забрали, навіть не дали попрощатися. І потім я питав, куди мене везуть, вони казали, в дитячий будинок.
Угу.
І казали, що мене там уже усиновлять другі.
Це відео брифінгу Сашка, який до повномасштабного вторгнення жив зі своєю мамою, зі своєю сестрою в Маріуполі. І він розповідає про той досвід, як його з мамою відправили в фільтраційний табір і розділили там. Найсумніше в цій ситуації це те, що коли я почала шукати розголос з цього приводу, 12-річна дитина розповідає про свій досвід у фільтраційному таборі, в якому його розділяють з мамою. Причому найсумніше, з мамою він дотепер не має зв'язку, маму мають звільнити. Він розповідає про те, як його намагалися віддати на усиновлення. Фактично, це викрадення української дитини, і цей досвід звучить на міжнародній платформі. Коли я почала гуглити це англійською мовою, я майже не знайшла ні на яких згадок про Сашка, 12 років, Козлов, Давос, такі слова. Я бачила тільки повідомлення на Reddit і там в Твіттері десь, і причому, що це все було з цитуванням відео, наведеного Христиною Бердинських. Оцей от маленький шматочок, який вона виклала у Фейсбук. Хоча насправді відео є у більш повній формі, і я його знайшла на сторінці фундації Пінчука. І зараз мені хочеться ще дати одну цитату, а потім продовжимо.
І потім вони нас вивезли на КАМАЗах і повезли в фільтраційний табір.
Угу. І це, наскільки я розумію, що це була остання точка, де ти поки що останній раз бачився з мамою.
Так. І там говорили, що вже коли мене від мами забрали, навіть не дали попрощатися. І потім я питав, куди мене везуть, вони казали, в дитячий будинок.
Угу.
І казали, що мене там уже усиновлять другі.
Угу. Ти говорив про те, що ти знаєш, що у тебе є бабуся.
Номер бабусі, що вона в Україні, що я хочу до неї.
Угу.
Угу.
І потім мене відвезли.
Але вони не дозволяли тобі?
Ні, вони не дозволяли.
Скажи, будь ласка, Саш, а це правда, що росіяни тобі говорили, що ти не потрібен своїй мамі, хоча все було добре і вас просто розділили на фільтрації. Це правда, що вони говорили, що ти їй не потрібен, і вона не приїде по тебе і все?
Так, вони казали, що я їй не потрібен і що вона не приїде, що вона в полоні, вони так і казали.
Що вона в полоні. Саш, я хочу сказати тобі, що ми зробимо все для того, щоб твоя мама якомога швидше могла тебе обійняти. Поки що я тебе обніму, якщо можна.
Тобто, ви розумієте, жахіття цього брифінгу ще в тому, що ми знаємо, що мама все ще знаходиться в російському полоні. Цю історію мало хто поширив в українському інтернеті, в українських медіа досить достатньо я знайшла згадок, але, на жаль, як завжди, журналістика вражає, ніхто не взагалі завдав собі клопоту для того, щоб дати повне посилання на повну всю історію, лише на уривок, який зняла Христина Бердинських, тому що це найпростіше. Береш чийсь готовий сюжет, копіюєш, копіпаст і все пішло. Я знайшла відео, в якому можна подивитися це все повністю, і, знаєте, статистика гнітюча, тому що це два відео, одне з яких англійською мовою, тобто брифінг в перекладі, одне в оригіналі українською. І ви можете подивитися на перегляди. Перегляди двох стрімів, один з яких тривав 7 годин 20 хвилин, а другий 8 годин. На сьогоднішній день 1,3 і 474 перегляди. Знаєте, коли фундація Пінчука дуже сильно вкладається у те, щоб була помітною його присутність у Давосі і всі ці заходи, які він проводить, і взагалі не переймається тим, щоб вихлоп від цих заходів мав якийсь результат, тому що фактично я не бачу ніякого розголосу з цього приводу, то це максимально сумно, тому що робити заходи заради того, щоб на англомовній трансляції через добу після цього був по переглядах 447 переглядів, це дуже сумно. Мені видається, що історію Сашка має почути і побачити якомога ширше коло людей. На жаль, поки що цю історію знають дуже мало хто. Попри те, що, як ви бачите, на брифінгу хлопчик стояв оточений величезною купою журналістів. Я чомусь не побачила сюжетів з цього приводу, але, можливо, просто сюжети будуть виходити повільніше. Тож мені хочеться просто докластися тим, щоб поширити цю історію, щоб якомога ширше коло людей побачили іще один зразок злочину Російської Федерації проти України, українських дітей, ну і, власне, через дітей того майбутнього, яке ми будемо мати.
І яке ми вигризаємо зараз усіма силами, і маю надію, що це станеться швидше, ніж довше. Сашко з Маріуполя, і знову ж таки можу додати декілька фактів з його біографії. Фактично він в Маріуполі жив з мамою і сестрою, і він отримав поранення під око. І мама його повезла в лікарню для того, щоб допомогти, щоб йому надали медичну допомогу, але вони потрапили до росіян, які відправили їх в фільтрацію і розлучили сина з мамою. Після того, як хлопчик отримав травму, після того, як йому треба була медична допомога, фактично вони не давали йому медичну допомогу, але вже розлучили з мамою і розказали, що мама від нього відмовилася і його віддадуть на усиновлення в російську родину. На щастя, хлопчика відправили в Донецьк, і там він зміг дотелефонувати до своєї бабусі, яка його вивезла з Донецька. Але історія просто жахлива, тому що якщо ми подивимося на статистику з тієї, що говорять офіційно, то з початку повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року Росія вивезла з України понад 13 тисяч дітей. Вони називають цю депортацію, фактично депортацію дітей, евакуацією в лапках. Але, ну, як ви розумієте, Російська Федерація евакуює дітей і потім їх натуралізує, розповідаючи їм про те, що Україна і їхні українські батьки від них відмовилися. Всі ці історії ми неодноразово чули у книжках. Я думаю, що ви пам'ятаєте, як ми читали, наприклад, «Жовтий князь», де однією з політикою совітів було налаштування дітей проти їхніх же батьків, причому не розлучаючи їх, просто безпосередньо виховуючи їх в школі певним чином. Згадайте ці епізоди, вони просто на початку книги. Василь Барка дуже точно і влучно описує цей досвід. І от зараз ми бачимо повторення, повторення, повторення цього досвіду. Тільки одне питання, коли дітей можуть перепрошити і виростити з них Павліків Морозових в сім'ї. Уявіть собі, що відбувається з психікою дитини, які розповідають, що мама від них відмовилася і що тепер вони будуть шукати своє наступне майбутнє у хорошій російській сім'ї. Це просто жахіття. На цьому я кажу вам на добраніч і залишаю вас з історією Сашка. Історію буде викладено окремо як українською мовою, так і англійською мовою для поширення, для того, щоб історію Сашка почуло якомога більше людей, бо це важливо розповідати світові про злочини проти українців, проти наших українських дітей і замах на наше майбутнє.
Навіть якщо фізичне тіло не постраждало від бомбардувань Російської Федерації, в кожну українську дитину влучила війна. Понад 7,5 мільйонів українських дітей, які проживали на території нашої країни до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, постраждали.
Але є ті, кого ми змушені рахувати окремо. Це діти, яких вбила Російська Федерація. Це діти, які отримали поранення. Це ті діти, яких позбавили батьків, і ті діти, яких викрали і вивезли на територію Російської Федерації, на тимчасово окуповані території чи до Республіки Білорусь. На єдиному державному інформаційному порталі «Діти війни» ми можемо бачити цей страшний лічильник. Він сьогодні вранці нам говорив про те, що 456 дітей загинули. Але поки йшла наша презентація, ми дізналися про те, що з-під завалів в Дніпрі витягли ще одну дитину, яку вбили рашисти. Також нам відомо про 897 дітей, які отримали поранення. Нам вдалося ідентифікувати і верифікувати дані щонайменше 13 899 дітей, які були викрадені та депортовані російською армією. І, на жаль, ми можемо сказати, що лише 125 дітей нам вдалося повернути назад додому. Здається, що 125 дітей – це зовсім мало, але насправді за кожною одиничкою стоїть доля української дитини. Такої важливої дитини. І якщо зазвичай я кожну історію цих 125 дітей переповідаю сама, сьогодні у вас є можливість почути від першої особи. Це наше майбутнє, це скарб України, це наші діти. Я хочу представити вам Сашка. Сашкові 12, і нам вдалося повернути його додому, але поки що не воз'єднати з його мамою, але я впевнена, що це незабаром трапиться. Сашко, ну перш за все я хочу сказати, що я дуже щаслива знати тебе. Але хочу сказати, що якщо тобі буде складно, а що ти вирішиш, що ця розмова прямо зараз має зупинитися, то ти її зупиняєш. Домовились? Розкажи, будь ласка, почалась війна, і де жив ти на той момент, і з ким ти жив, і що трапилось далі?
Я на початку війни жив із мамою Козлова Сніжана Михайлівна і сестрою Козлова Вікторія Семенівна. І я 24 березня попав під обстріл.
І що, ти отримав поранення?
І я отримав поранення під глаз.
Угу. І що далі?
І далі ми з мамою пішли шукати наших військових, щоб вони відвезли нас на комбінат. Там комбінат Ілліча.
На комбінат Ілліча, так.
Там були у них фельдшери.
Угу. І, ну, ви хотіли отримати допомогу медичну, так?
Так.
І що далі трапилось?
А потім уже у наших військових закінчувалися боєприпаси, і вже завод Ілліча оточили і сказали росіяни здаватися. І потім вони нас вивезли на КАМАЗах і повезли в фільтраційний табір.
Угу.
І це, наскільки я розумію, що це була остання точка, де ти поки що останній раз бачився з мамою.
Так. І там говорили, що вже коли мене від мами забрали, навіть не дали попрощатися. І потім я питав, куди мене везуть. Вони казали, в дитячий будинок.
Угу.
І казали, що мене там уже усиновлять другі.
Угу. Ти говорив про те, що ти знаєш, що у тебе є бабуся.
Номер бабусі, що вона в Україні, що я хочу до неї.
Угу. Угу.
І потім мене відвезли.
Але вони не дозволяли тобі?
Ні, вони не дозволяли. І потім вони відвезли мене в Донецьку обласну травматологію, там мені лікували глаз. І потім у мене був номер бабусі, я попросив у друга по палаті телефон, і я по вайбері вже списався із бабусею.
І повідомив, де ти?
І повідомив, де я, і вона почала збирати документи, щоб мене забрати.
Скажи, будь ласка, Саш, а це правда, що росіяни тобі говорили, що ти не потрібен своїй мамі, хоча все було добре і вас просто розділили на фільтрації. Це правда, що вони говорили, що ти їй не потрібен, і вона не приїде по тебе і все?
Так, вони казали, що я їй не потрібен і що вона не приїде, що вона в полоні, вони так і казали.
Що вона в полоні? Саш, я хочу сказати тобі, що ми зробимо все для того, щоб твоя мама якомога швидше могла тебе обійняти. Поки що я тебе обніму, якщо можна. Але ми зробимо все, щоб кожна українська дитина могла якнаймога швидше повернутися назад додому. Ми маємо зробити все для того. І я сподіваюся, що наступні 2 дні, 3 дні нам дозволять в наших діалогах знайти рішення, щоби повернути кожну дитину, щоби знайти і повернути кожну дитину. Дякую. Сьогодні є у нас серед нас Людмила, це бабуся Саші. Я дуже дякую вам, Людмила, за те, що ви щиро і дуже так від всієї душі турбуєтесь про власного онука, що ви знайшли в собі сили поїхати і забрати, попри все, забрати Сашу до себе і разом чекаєте тепер на вашу доньку. Я переконана, що все буде добре і вона обов'язково повернеться додому і зможе вас обійняти. Дякую, Саш, повертайся до своїх.
Дякую.
Thank you very much.
Я хочу сказати, маємо дуже велику роботу, дуже великий об'єм.
If I may
І він стосується не лише того, щоб ми відшукали кожну дитину і повернули її назад до України, але зробити все, щоб депортація та примусове переміщення зупинилось негайно, тому що наразі воно продовжується. Ми маємо зробити все, щоб це не трапилось більше жодною дитиною, не лише українською, тому що сьогодні це українські діти, а завтра це дитина будь-якої іншої країни. Так не має бути. Дякую.